Слава Богу, брати і сестри. Що ми маємо цю можливість, їдучи сюди, дякую Богу, що Бог нагадав і врозумив мою матір, щоб вона дала мені ці салфеточки, щоб витирати очі, тому що Господь на цьому місці. Слава Господу. У кожної людини є своє свідоцтво. Кожна людина має своє свідоцтво, як вона познала Ісуса Христа. І я буду читати перед цим, як сказати, свідоцтво свого життя, місця з Писання Біблії, книга Іова, 38 розділу. Господь отвечал Иову из бури и сказал: «Кто этот, омрачающий провидение словами без смысла? Припаяшь ныне чресла твои, как муж, я буду спрашивать тебя, и ты объясняй мне. Где был ты, когда я полагал основание земли? Скажи, если знаешь. Кто положил ей меру, если знаешь? Или кто протягивал по ней веер? На чем утверждены основания ее? Или кто положил краеугольный камень? При общем ликовании утренних звезд, когда все сыны Божии восклицали от радости. Кто затворил море воротами, когда оно исторглось, вышло как бы из чрева? Когда <clears throat> я облака сделал одеждою его и мглу пеленами его, и утвердил мое определение, и поставил запоры и ворота. И сказал: доселе дойдешь и не перейдешь. И здесь предал надменным волнам, предел надменным волнам твоим. Давал ли ты, когда жизни своей приказание утру, и указывал ли заре место ее, чтобы она охватила края земли и стряхнула с нее нечестивых?» Дальше 21 віршика.
22. Входил ли ты в хранилище снега и видел ли сокровищницы града, которые я берегу на время смутное, на день битвы и войны? По какому пути разливается свет и разносится восточный ветер по земле? Кто проводит протоки для излияния воды и путь для громогласной молнии, чтобы шел дождь на землю безлюдную, на пустыню, где нет человека? Наступне місце Луки, 7 розділу, 44 віршика. И, обратившись к женщине, сказал Симону: «Видишь ли ты эту женщину? Я пришел в дом твой, и ты воды мне на ноги не дал. А она слезами облила мне ноги и волосами головы своей отерла. Ты целования мне не дал, а она с тех пор, как я пришел, не перестает целовать мне ноги. Ты головы мне маслом не помазал, а она миром помазала мне ноги. А потому сказываю тебе, прощаются грехи ее многие за то, что она возлюбила многое, а кому мало прощается, тот мало любит. Ей же сказал: прощаются тебе грехи. Брати, сестри, моє свідоцтво мого життя, коли я покаявся, мені було, дійсно покаявся, років 14. Взагалі з дитинства ходив в церкву, мати вела до церкви, ходив якби по інерції. Але коли Господь зустрів мене, коли Господь хрестив Духом Святим 14, мені зараз 29, тоді я дуже сильно полюбив Господа, шукав Його, читав Біблію. І, ви знаєте, такий час був, такий період, коли дуже сильно хотів пізнати Його. Але трапилась в житті така ситуація, яку я не зміг витримати, яку я не зміг пройти. І в мене така, знаєте, розочарованість в житті прийшла. Я вже руки опустив, тому що я не знав виходу, ніхто мені допомогти не міг. І Мати не розуміла, чому так. Вона поставила нужду перед Господом, а Бог каже, и вот он как бы отворачивается, но я его верну. Ви знаєте, браття, сестри, пройшло 12 років, я не встиг водне хрещення прийняти. Не встиг. І коли почалась війна, ми живемо в Скибині. Бог одного часу ще тоді в юності казав, якщо ти не будеш мені служити, то будеш розводити руками, всі люди будуть їздити туди-сюди, а ти будеш розводити руками. Я довго не розумів, чому туди-сюди. Ми тоді в Броварах жили, і ми в 19-му році купили хату в Скибині, а там біля траси Чернігівської машини їздять туди-сюди. І коли почалась війна, коли з одної сторони були наші українські військові, їх небагато було, кількість небагато, один танк був, одна артилерія була, зенітка одна, там на полі щас, ну, ті знають, ті, хто тут живуть, вони знають, де хто знаходився. А з їхньої сторони 90 одиниць техніки в сумі, БТРи, танки, вони соєдинились і пішли цією трасою, біля Димерського поворота з'єднались і пішли до Скибина. З нашої сторони мій брат тоді волонтером став, допомагали чим могли тим військовим. Мати тоді уїхала, брат тоді не був в домі цьому. І всі, не в той момент нікого не було, тільки одна бабуся. І так вийшло, що ці танки, коли йшли, я сидів якраз біля краю своєї кімнати, вона знаходиться біля цієї траси, і чую, ракета летить біля цієї дороги, взривається, земля ходуном ходить, і бій 40 хвилин. Земля трясеться, хати взриваються, бо коли снаряд промахується по всій трасі, ці дома вони стоять, вони попадають, в дома попадають, вони горять. Браття, сестри, і в мене серце почало внутрі щось проходить почало. Господь почав торкатись. І я почав пригадувати це. Не було часу, я спустився в той погреб. Я почав казати Господу: Господі, якщо ти є і можеш мене спасти, я знаю, що ти є, я знаю. Але якщо ти мене спасеш, я обіцяю тобі служити. Тоді вже я подзвонив матері, подзвонив всім, ну, кому міг, попрощався, мабуть, уже живих не буду. І, браття, сестри, Коли я пообіцяв йому служити, коли я зрозумів, що я без Ісуса не можу взагалі існувати, жити, тоді прийшов на серці мир, тоді стало легко. Тоді навіть коли вже не зрозуміло було, під яким контролем, я лежав в тому погребі, я заснув, я був спокійний, я знав, що Ісус мене простив. Алілуя! Слава Йому! І ми читаємо це місце, коли Господь почав Іову відповідати, как би із, написано, бурі. Как би із бурі, коли все почало трястись, коли Господь прийшов в його життя, і Він каже: припояш чресла ума твого. Він каже, чи бачив ти основу землі, чи бачив ти початок, кінець моря, який я створив, глибину цього моря? Чи ти бачив? Чи ти бачив, Іов, ранок, який я створив? І там написано, він остеляє землю, как бы глина под печатью. Рельєфи з'являються червоного кольору. Тоді глина була червоного кольору, браті і сестри. Зранку. Чому він, Господь так каже? Ранок. Тоді червоний був. Кожного ранку червоний. І Господь каже, це я створив. Ми зараз не розуміємо, у нас є червоний колір, у нас все червоним зараз. Ми не розуміємо, ну чому Господь так каже? А тоді був час такий, тоді Єгипет, щоб для того, щоб цей червоний колір знайти, вони брали улітки і секрецію уліток, вони це перетворили в цей порошочок, і потім вони брали із цього червоний колір. Це було на вагу золота. Це не так, як зараз таблиця Менделєєва є, все є, все можемо. Тоді це було дуже дорого, дуже коштовно. І Господь каже, це зранку я зробив, як глина під печаттю, вона освітлює і нечестивих, і усіх, браття, сестри. Ви знаєте, і Господь далі відповідає. І Він каже, у меня есть, ли видал ли ты сокровищницы снега, которые я берегу на день битвы и войны? И града. Цікаво, правда? В Блумсбері. В Вікіпедію заходжу. Здається, чи Великобританія, чи Канада, неважно. Написано, самий великий розмір граду 25 сантиметрів.
25. Ви уявляєте, брати і сестри, ота глибина така, а якби ж засипе таких 10 метрів такого, чи зможе хоч один танк пройти? А у Господа Ісуса Христа є такі сокровищниці снега і града. Слава Йому! Браття, сестри, і ми бачимо, як Господь відповідає далі йому. Ми там знаємо, Він каже, що навіть вітра, і то воно продумано для того, щоб там, де сухо, там, де, і щоб це влага, вона приходила і орошала, це все продумано Господом. І наступне місце з Писання, яке я зачитав, це та жінка, яка отирала волоссям ноги Ісуса. І вона, знаєте, своїми слізьми. І там написано так, що він їй каже: «Вера твоя спасла тебя, иди с миром». Я дякую Богу, що Господь мені дав можливість 1,5 року назад прийняти водне хрещення, увірувати в Ісуса Христа, пообіцяти Йому служити чистою і доброю совістю. Браття, сестри, у кожної людини є свій шлях, як Господь відкривається. Комусь через зцілення, комусь через ще якісь моменти життєві, випробування, комусь через сльози, умоління, як до цієї жінки він каже: «Віра твоя спасла тебя». А що є віра, яка не спасає? Є. Може, хтось поправить мене, але я знайшов в Новому Заповіті 3 місця, коли Ісус Христос каже: «Віра твоя спасла тебя». Перше це оце. Ще є 2 місця. Було 10 прокажених, і один вернувся, і один вернувся. І він каже йому: «Віра твоя спасла тебя». Він прийняв Ісуса Христа. Він зрозумів, що він без нього не може. Ще одне місце. Жінка, яка страждала кровотечею, зверталась до усіх врачів, усіх, хто міг би допомогти, які від Господа поставлені врачі, вони від Бога зроблені людям. Від Бога допомагати людям. Вона шукала усіх людей, які змогли б допомогти. Ніхто не допомагав. А вона поклала надію на серці своєму доторкнутися до Ісуса Христа, доторкнутися до Його сили, до Його благодаті. Ісус каже, в мене сила зійшла. Ось така сила зійшла, він відчув це, браття, сестри. Він багато сил приклав для кожного з нас, щоб ми Постраждав на хресті, щоб ми з вами мали це спасіння. Сили вийшли з нього. Він відчував, він багато сил потратив. Браття, сестри, слава йому! І тому я хотів би закликати, щоб ми з вами мали це сокрушіння. Це найкраще, мені кажеться. Коли є сльози, коли нема хвороби, коли Господь не визиває з бурі, як Іова, да? А коли ці сльози, коли вона, сокрушаясь, отирала ноги йому. І він каже: многое, многое за то, що вона возлюбила так, прощено. Алілуя! Я хотів би, щоб наше серце воно було сповнене цими сльозьми, цією благодаттю. Сьогодні багато проповідників проповідують за любов, кажуть, що любити потрібно. Так, воно так, це перша заповідь, це так, воно для нас. Але як можна полюбити, коли катують, коли війна, коли вбивають, коли таке? Якщо хтось, не дай Бог, стовкнеться з цим, то як можна простити? Простиш тоді, коли доторкнешся до Його благодаті, коли доторкнешся до Його сили, алілуя, коли ти сповнишся Духом Святим, тоді Він наповне серце твоє миром і радістю. Сьогодні християни, як то кажуть, один казав, не ганіми є, а раніми є. Вони раніми є всі. Раніше всі були ганіми і раділи, тому що вони сповнялися Духом Святим. Вони мали оце. Це саме основне, це наша основна надія для того, щоб спасти. Він підніме нас на небо Духом Святим. А ми встаємо на наші ноги і схиляємо або схиляємо коліна і прославляємо нашого Бога. Амінь.